Навісна передача. Воротарський майданчик пробиває зараз Павло Данилюк, але Остап Вульчин рятує свою команду. Ліворуч він грає на Камрацького. Мирослав. Під ліву ногу грає, віддає передачу в штрафний майданчик, але другим темпом. Зараз діагональна передача. Лісовик. Під ліву ногу. Вирізає воротарський майданчик. Рятує тут свого партнера Іван Романчук. Пробиває Мирослав Камрацький. Хороший удар, але вище воріт м'яч просвистів. Вкидає Роман Москалик, ледь на воротарський майданчик. Пробиває Микола Сікач. І знову рятує свою команду досвідчений голкіпер Остап Вульчин. Мирослав Камрацький буде виконувати удар з кутової позначки. Воротарський майданчик. Знову Микола Гуменюк. Хто перший на підбиранні? Крамар. М'яко вантажить. І влітає м'яч після цієї навісної передачі Юра Крамара і удару головою Андрія Бондарука у ворота Миколи Гуменюка. 1-0 стає рахунок на користь футбольного клубу «Вільхівці» на 30-й хвилині першого тайму. Вульчин вперед грає. Іванишин перехоплює м'яч. Кукуруц. Лівим краєм мчить Андрій Кукуруц, віддає передачу. Скоріше пробивав так в цьому епізоді, який нещодавно відновився від травми. Ну, можливо, він і з'явиться сьогодні на полі. Хороша передача від Боднарука зараз на Лісовика. Лісовик пробиває, але повз стійку м'яч просвистів. У матчі за третє місце Футбольна академія Прикарпаття після нульової нічиєї в основний час. Ось зараз надзвичайно такий динамічний у нас був епізод. Зараз правим краєм Москалик проти Несторука бореться. Залишається м'яч в Романа, той віддає на Кукуруза. Кукуруз прострілює. Пробиває зараз Микола Сікач головою. Закручувати до воротаря. Висока подача, але на другому поверсі Буртник перший на м'ячі. Харук. Що тут? Офсайд. Ні, не офсайд. Попередження. Вилучення для Івана Романчука. Ось таке рішення від Анастасії Романюк. Очевидно, не стримався Іван Романчук і наговорив лишнього центральному захиснику городенківської команди. І це серйозна втрата.
Удар від Крамара, але Микола Гуменюк на висоті. До речі, заміна відбулася в складі футбольного клубу «Вільхівці». Навісна передача. Передача <clears throat> на 16 метрів на Владислава Блонського, але про офсайд зараз сигналізує Ігор Дебенко та Анастасія Романюк. Дає фінальний свисток арбітриня матчу. Дякуємо, на все добре. З вами працював Олександр Дем'янчук. До побачення. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Традиційного турніру з футболу Кубок Підгір'я. Дякуємо всім за участь в змаганнях, дякуємо вболівальникам. Ну і зустрінемося.